Сьогодні працюю з еустомою і трошки хочу розповісти про свої враження від цієї квіточки. Привіт, мене звати Наталя і ви на каналі Садові замальовки. В мене сьогодні робота розпікувати ось цю еустомку по окремим стаканчикам. Що хочу сказати, багато хто дуже боїться еустоми і вважає, що вона така, ну, просто мега, мега капризуля така якась, що її виростити просто нереально. Але це насправді не так. Насправді це не так. Еустома нічим не важча, ніж, звичайна, наприклад, петунія. Якщо ви вирощували такі дрібноквіткові, дрібнонасінневі культури, як петунія або лобелія, то все у вас вийде. Варто спробувати. Єдине, що еустома – це рослина для таких дуже-дуже терплячих, тому що вона наростає дуже довго. Її вегетаційний період може становити 5 місяців, 6 місяців, деякі пізні сорта можуть зацвітати навіть через 7-8 місяців від посадки. Тому це рослина для терплячих, запастися терпінням дуже-дуже потрібно. Еустомка має таку властивість, вона в першу чергу нарощує свою кореневу систему, і лише потім вона починає активно відрощувати вже надземну частину. Еустоми насіння зазвичай воно є дражоване. Мало хто там, я не знаю, чи знайдете ви в продажу, мабуть, немає такого, що чисте насіння. Насіння дражоване, посіяти його не становить якоїсь там дуже великої проблеми. Ось погляньте, яка малесенька і які вже в неї корінці великі. Не становить ніякої проблеми її посіяти просто поверхневим посівом, як ви зазвичай висіваєте там петунію, будь-які культури. Варто просто потренуватися, все це вийде. Я сіяла еустомки із самозбірного насіння. В мене росли гібриди, я вже кілька років працюю з еустомами. В принципі, ми вже <laughs> такі давні знайомі, можна сказати. Я висівала, залишала насіннячко визрівати, найперші ці квіти, що розкриваються, для того, щоб зібрати самі насіння і подивитися, що з того вийде. Бо я дуже люблю експерименти. Я вирощую рослинки не лише для себе, але й на продаж. І мені було цікаво подивитися, насіння еустоми, воно таке дороговартісне. Мені було цікаво подивитися, чи зберігає воно свої материнські ознаки. Тому я залишила із гібридів, бо все, що ми купуємо в пачках, там в кольорових або професійне ви купуєте насіння, це все є гібриди. І відомо, що гібриди, вони не завжди передають материнські ознаки, ну, в принципі, так сталося і з еустомами. Вони в мене виросли, зацвіли. І основна проблема була в тому, що квіти не такі махрові, вони не передали ознаки. Вони начебто і гарні, але вони такі пустуваті, і якісь такі розмиті кольори вийшли. Тобто я сіяла яскраві, насичено рожеві, насичено там сині, такі фіолетові. А по факту вони якісь всі блідуваті були із самозбірного насіння. Не знаю, можливо, так у мене вийшло, можливо, це не, ну, якби не правило таке. Тому найкраще, якщо ви будете купувати насіння. Воно дороге, але воно того вартує. Тому я так вирішила для себе, що ніякого самозбіру, беру щороку професійне насіння, багато кольорів, бачите, підписую горщики для того, щоб знати, які це кольори, бо мені скільки не потрібно, частинку буду продавати з цього всього добра. Значить, вирішила я сіяти лише гібриди. Що любить еустома? Еустома дуже любить на маленьких етапах високу вологість. Висока вологість повітря їй дуже-дуже потрібна. Тоді вона швидше якось наростає і вона краще себе почуває. Починаю я вирощувати еустомки вдома, тут посів, тут у мене стелажі в приміщенні, і потім вони переїжджають у тепличку. Тепличка у нас починає опалюватися із лютого місяця, ну, десь із середини лютого, буває з кінця лютого, туди переїздить еустома. Що помітила, що в умовах теплиці вона набагато себе краще почуває. Там краща освітленість, хоча тут на стелажах також нормальні лампи, все в мене добре тут. Якщо вам цікаво, до речі, про лампи, про те, як влаштовані стелажі, то відео є на каналі, зайдіть, погляньте. Що помітила, що еустома себе набагато краще почуває вже на свободі у тепличці. По-перше, там дуже висока вологість, велика кількість рослин, які випаровують, звісно, випаровують водичку, і вологість там завжди дуже така підвищена. Плюс сонячні дні. Ну, ніякі лампи не можуть замінити рослинам сонця. Але і виростити еустому на стелажах якби також можливо. Дотримати її до тепла і висадити там на початку травня або навіть в кінці квітня. Що помітила, якщо еустомка така загартована, вона витримає невеличкі приморозки, вона витримає. Головне, щоб це не було так, що ви з теплиці, з якогось мегатепла, з 25 градусів тепла, та й посадили її на холод. Так, звісно, робити не треба. Але якісь такі невеличкі приморозки еустомка витримує. На маленьких етапах отаких вона зразу дуже повільно росте, але коли вона хапає сонечко, багато сонечка, вона починає просто активно наростати на очах.
І помітила я раніше, я висівала її десь, ну, в листопаді навіть, кінець листопада, я вже там щось сіяла. Потім я вирішила зробити такий експеримент, перенести посіви на більш пізні строки, на грудень перенесла. І зараз взагалі я їх перенесла на січень. Що помітила, що в зацвітанні дуже великої різниці такої немає. Тобто не було такого, що я там посіяла у листопаді і вона в травні вже зацвіла. Ну, не було такого, не знаю. Можливо, у вас якийсь інший досвід, поділіться. Різниця у термінах зацвітання, якщо висівати там в листопаді, наприклад, і у січні, ну, може буде на днів 10, ну, максимум 2 тижні буде різниця у періоді зацвітання. Тому якщо у вас, ну, якби немає бажання там дуже довго визюкатися, або немає можливості її там дуже довго тримати, не потрібно сіяти у листопаді. Посійте трошки пізніше, вона трошки пізніше вам зацвіте, але неодмінно зацвіте, обов'язково. Еустомки я висаджувала і такі для горщиків низькорослі, і високорослі. В цьому році в мене лише зрізочні високі я посіяла. Подобаються вони мені. Висаджувати, якщо їх на повному сонці, то тоді еустома швидше перецвітає. Ну, не дуже вона витримує, особливо як цей рік був у нас дуже-дуже посушливий. І просто таке пекуче сонце було, що не то, що еустома там, мало хто взагалі витримував. Якщо її посадити десь прям, ну, не на пекуче, а в якусь ажурну тінь, тільки це не сприйміть, що це там глуха тінь кудись засадити, ні. А в глухій тіні жодна квітуча рослина не витримає. Якщо її посадити в якусь таку більш ажурну тінь, вона квітуватиме довше, триматиме квіточку довше. Квітує вона в будь-якому випадку до самих-самих заморозків, поки аж не замерзне. Але ось ця квітка буде триматися довше, не будуть згорати пелюсточки, якщо буде там не пекуче сонце, а десь там, ну, приблизно на півтінь. Так, це в мене збилося вже <laughs> 16. По сортах підписую обов'язково. Так, еустомка дуже любить такі підживлення кальцієм. Вона дуже любить кальцій. Із таких добрив, я про добрива окреме відео вийде на каналі, яке любить еустома добрива, то подивитися. Але у неї така особливість, їй потрібен кальцій. Тоді вона наростає швидше, наростають зелена маса, тоді не відсушує вона квіточки. Ну, це така кальцієлюбива рослина, буває таке.
Взагалі, еустома по своїй природі, вона є багаторічником. І тому, якщо ви її заберете на підвіконня, її можливо зберегти. Особливо ці, що в горщиках, щоб не височезні, а такі звичайні. Її можливо зберегти. Обрізати ось ці пагони, що були квітучі, обов'язково їх обрізати. Вона потім в процесі буде відбивати новесенькі, молодесенькі пагінці від кореня буде відбивати. Пеньочок залишаєте, решту зрізаєте. Вона відбиває. Єдине, що проблема зберігання зимового – це грибкові хвороби. Може її вражати фузаріоз. Тобто вона така рослинка, наче росте-росте, потім зів'яла, вам здається, що вона засохла, але ні. Насправді, якщо вологий ґрунт і вона зів'яла, це коренева гниль. Найчастіше це фузаріоз. Фузаріоз, він закупорює судини у рослини, і рослина не може прокачувати воду, не може живитися нормально. І, звісно, що така рослина пропадає. Щоб цьому запобігти, то обов'язково, якщо будете забирати на зимівлю, проливайте фунгіцидами. Ну, в цьому випадку я б використала фундазол, розвести по інструкції і просто пролити фундазолом, для того, щоб запобігти у цьому всьому. Препарати уважно читайте інструкцію, бо для оприскування і для проливу під корінь там зовсім-зовсім різні категорії, різна грамовочка йде. То читайте, завжди читайте уважно інструкцію. І ось зараз еустома, в принципі, вона нормально переносить пересадки, нормально все. Зараз я її пересаджу, пролю ось таким радіфармом, це в мене укорінювач, або можна будь-який інший укорінювач. Ось, і буде вона обживатися. Щас трошки постоїть і винесу її в тепличку, буде вона там наростати. То еустомку не бійтеся, це рослина дуже гарна, дуже така розкішна. Єдине, що потрібно дуже багато терпіння для того, щоб довести її до ума. І більше нічого. Вона не капризує. От багато хто так помилково думає, що вона така капризна, що там щось не так зробиш, вона пропала. Ні, це не так. Це дуже стійка квітка, просто вона повільно розвивається, так буває. Стосовно купівлі продають євро ці посіяні з касетки, єврочеренки, ну, назвемо їх так, продають з малюсіньких-малюсіньких касеток, з малюсінькими-малюсінькими такими корінцями, і Розповідають, що вона вам за 2 місяці вже цвістиме. Ну, насправді це неправда, це обманюють. Ну, їй до розвитку, от якщо ви купуєте цю касетну манюсіньку розсадку, там в ній, ну, сантиметрик, 2 сантиметрики зеленої маси, то їй до цвітіння, ну, добрих 3,5-4 місяці точно. Вона зацвіте десь на серпень місяць, ну, можливо, на кінець липня. Я не думаю, що раніше прямо там вона заквітує. Знову ж таки, якщо маєте інакший досвід, поділіться, чи вирощуєте, як вам ця квіточка, подобається, не подобається. Я її дуже люблю. Вперше, коли ми висаджували, то взагалі люди, хто бачив, думали, що то якісь штучні квіти. Бо вона реально дуже-дуже красива, як з картинки. Зараз дуже багато сортів, дуже багато таких достойних, гарних. Головне, щоб було якісне насіння. Бо буває таке, що купиш, ось навіть я сіяла, висівала багато сортів, і ось бачите, один рядок пустий, тобто із всіх насінинок жодна не прокинулася. Є рядки, де повністю все зійшло. І від сорту залежить і рівень розвитку. Погляньте, є такі зовсім малюсінькі, а є такі великі вже. Тобто це все залежить від сорту, як люди різні, так і рослини різні. Тому не бійтеся, все воно виросте, тільки-тільки вона відчує сонечко, відчує тепло, вона буде досить швидко розвиватися. І я думаю, що з цією рослинкою, ну, не важче працювати, ніж з тою самою петунією. Напишіть у коментарях, чи вирощуєте ви цю красуню, чи, можливо, хочете спробувати ще її вирощувати. Можливо, є якісь запитання, все запитуйте, з радістю вам відповім. Корисне щось почерпнули, чекаю вас у наступних відео. Не забудьте про лайк, не забудьте про коментар, про підписку, якщо ще цього не зробили. І до зустрічі!